Ну, сьогодні, до речі, у нас такий день сім'ї, кохання і вірності, і у нас навіть тема нашої розмови з нашою гостею буде дуже-дуже романтична. Ми зараз будемо спілкуватися зі співачкою Альоною Омаргалієвою і поговоримо не лише про творчість, а й про справжнє кохання.
Клас! Пані Альоно, добрий день!
Вітаємо вас!
Привіт, дівчата, рада вас бачити і чути.
<laughs> Так, навзаєм дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Знаємо, що у вас вийшов новий трек «Пригорни». Знаємо, що він присвячений десятиріччю вашого подружнього життя. Дуже круто, ми вас вітаємо з цією датою, з ювілеєм. <laughs> Хотілося б дізнатися для початку, чи легко народилася ця пісня? Про що вона?
А, ну, в мене, в принципі, всі мої пісні народжуються достатньо легко, просто це буває в якийсь там е, час, е, коли ти е, хапаєш одразу за телефон, е, починаєш писати якісь рядки свої, е, в, в своєму телефоні і просто наспівую мелодію, одразу записую на диктофон. Е, це не кожен день відбувається, але іноді такі щось з, з планетою в мене якийсь конект виходить, і пісня просто романтична, пісня про кохання насправді. Я ніколи не присвячувала раніше пісні Тамерлану, і ось настав цей час <laughs> за десять років.
Десять років чекали.
Дочекався <laughs> чоловік, так?
І насправді він дуже щасливий, він завжди мені висилав раніше відео, де, наприклад, там дружина присвячує якусь пісню своєму чоловікові.
Він натякав.
От.
Так, так, так.
Він не чекав, він не чекав.
Ну, добре, що це сталося. Ми знаємо, що у вас є ще дуже класна відеоробота до цієї пісні. І скажіть, будь ласка, як проходила робота над кліпом? Що в ньому можна побачити?
А, насправді, е, зараз це більше муд-відео, я називаю. Воно таке вайбове і передає просто настрій, легкий літній настрій цієї пісні. Е, зйомки відбувалися у місті Львів. Е, нещодавно, ми знаємо, там сталося горе, і туди прилетіла е, ракета. І я була в шоці, я написала е, дівчаткам, які працювали з нами на зйомках. А, і, слава Богу, все добре, всі живі команді. Велике співчуття Львову, я обожнюю це місто. Для мене це е, те місто, в якому завжди там затишок, і е, ми знаємо, що там спокійно. Е, і я встигла е, зняти там це відео, і вся та природа, яку ви побачите, е, там всі, всі ці зелені ліси, це все Львів.
Там лише я, сюжету особливого там немає, Тамерлана там теж немає, його чекають у всіх моїх відеороботах, але поки що він не з'являється. Але я вже анонсую те, що а, в нас а, обов'язково будуть а, наші потоки вітра українською мовою з Тамерланом, так що наші слухачі обов'язково дочекаються. Тамерлан зараз зайнятий більш військовими справами, він з хлопцями щось завжди розробляє. Сказав, що не можна нічого розповідати, тому все й не розповідаю, але максимально, звичайно, волонтерить і я маю надію, що наближає нашу перемогу. перемогу.
Звичайно, це сто відсотків.
Ми дуже дякуємо так за всю роботу.
Сьогодні кожна робота і кожна допомога, вона дуже важлива.
Так.
Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, коли створювали пісню, на що заакцентували увагу? На радісні моменти подружжя, на, можливо, випробування якісь, чи загалом про кохання?
Ці пісні лише на радісні моменти, тому що і так е, зараз всім дуже важко.
Угу.
Перша пісня, яку я випустила сольно, україномовна, це пісня «На краю». Сьогодні, до речі, вже два мільйони переглядів на YouTube. Я дуже щаслива і рада, так, що наші слухачі а, дуже а, реагують на цю пісню.
Круто, вітаємо.
Скажімо так, це моя, можна так сказати, візитна картка, перша моя пісня україномовна. І далі вже а, я випустила пісню «Боляче», а вже пісню «Пригорни». «Боляче» – це просто про відносини, про розлуку, про розлучення, тому що я зараз співаю про все те, що мене надихає. Це можуть бути і позитивні моменти, і сумні моменти, звичайно. Зараз всій Україні боляче від того, що відбувається, і ми всі вже дуже чекаємо на те, що наші хлопці нарешті захистять наші кордони, і ми будемо переможні, будемо святкувати перемогу. Я дуже взагалі рада сьогодні бути на зв'язку з Дніпром. Я давно не була у вашому місті, дуже люблю Дніпро, тому я думаю, що може скоро я приїду до вас із концертом.
Ми будемо чекати, ми будемо раді і потрапити на ваш концерт, і раді будемо запросити вас до нашої студії, щоб поспілкуватися очі в
Приїжджайте, будемо раді.
Я залюбки.
очі. Буде дуже круто. А хотілося б, знаєте, ще про що поговорити? От ви десять років разом, і не буває такого, щоб все було ідеальному у подружньому житті кожну хвилину.
Звичайно.
Чи стикалися ви з труднощами та як з ними справлялися?
О, ну просто насправді ми а, запальні дві людини в сім'ї, але якось із часом все ж таки десять років це не, ну, немало, і якби там ще перші два-три роки в нас була така невеличка між собою війна, е, там боротьба за лідерство і взагалі хто в домі хазяїн і хто в дуеті головний, то зараз завдяки, слава Богу, вже ці моменти відпали, і просто в нас кожен виповнює якісь свої а, свої функції в сім'ї, тому що в нас є е, син Тимур ще, і ми якось так по черзі займаємося і дитиною там поміж своїми справами. І, звичайно, були важкі моменти, особливо на початку повномасштабного. Я вперше з Тамерланом розлучилася майже на чотири місяці. Ми не бачилися, всі, абсолютно всі наші шанувальники, слухачі знають, що ми двадцять чотири на сім з Тамерланом. І коли побачили, що я почала співати сольно, відразу у людей чомусь, що обов'язково ми вже розлучені або щось. Я всіх заспокоюю і кажу, що ми та, не знаю, можливо, на сьогоднішній день єдина пара, яка не розлучена, в нас все добре, ми разом, ми підтримуємо один одного. Звичайно, було важко, перші місяці особливо. Я зараз маю змогу бачити частіше Тамерлана, не дивлячись на те, що він дуже часто їде у справах, там, там на південь і так далі. І зараз він також поїхав, буквально з п'ять хвилин тому з ним спілкувалася, але так, бо зв'язок поганий. От, дуже, дуже хочу, щоб всі наші захисники повернулися, захисники і захисниці відважні повернулися додому цілі, неушкоджені і з перемогою. І як, якомога скоріше.
Так, ми також цього бажаємо усій Україні, усім нашим мешканцям нашої держави.
Хотілося б запитати про кохання трошки ще, тому що ну, сьогодні такий день, день родини, як про це можна не питати? І скажіть, а як ви відчули, що ваш чоловік – це саме та людина, з якою ви бажаєте прожити все своє життя?
Ну, я побачила, що, по-перше, він не пи-, не п'є, не куре.
Вже, вже добре.
Клас!
Знаєте, як мама каже, дивись там, щоб він там не пив, не курив. Так.
Працював і все добре.
Так, працював, був такий там цілеспрямований. Я побачила, в ньому, побачила в ньому всі ці якості. Звичайно, там сказати, що там десять років тому він був якийсь багатий, в нього було там куча грошей, такого не було. Ми якось разом там з ним виживали, починали щось співати, щось придумували. Добре, що а, на наших шляхах нам зустрічалися люди, які десь допомагали а, йти до нашої мети. От, але а, всі ті якості, які я побачила в ньому, тим паче, що він спортсмен, тринадцять років дзюдо професійно він займався. У нас дуже багато його відзнак і медалей вдома, а, під, під, під склом е, висить. Тому е, це, е, ну, я просто бачила, як він до мене е, е, звертався, які він мені подарунки там дарував, хоча там не було грошей і так далі. Я зрозуміла, що можна спокійно з закритими очима йти з ним поруч за руку. І ось через десять років, а знайомі ми вже з ним тринадцять років, ми ось так і йдемо пліч-опліч.
Круто.
Круто, бажаємо вам і подальших щасливих років разом. А, пані Альоно, дуже цікаво дізнатися, як би ви описали характер свого чоловіка і взагалі, ем, як його опишете.
Дякую.
І сьогодні, до речі, восьмого липня, так відзначають День родини. Ем, яка ви у родині, яка ви дружина?
Е, я думаю, що непроста, <laughs> це однозначно. Е, в мене характер складний, ну так, принаймні, іноді каже Тамерлан. А там нещодавно, коли він повернувся, можна просто подивитися все по наших тіктоках. А я просто його експлуатую максимально <laughs> для своїх пісень. Можна просто побачити вираз його обличчя. От, він дуже терплячий чоловік, а я взагалі дуже нестримна і емоційна. І ми один одного доповнюємо. Але е, я вважаю, що е, я завжди за сім'ю, за родину і за, думаю, що я та жінка, дружина, але це вже треба в нього запитувати, яка може е, тримати ось цей, ось цей очаг, так як кажуть, в житті, в сім'ї, в родині. І ми взагалі з Таміком дуже сімейна пара, ми любимо наших батьків, у нас багато родичів, ми дуже часто ну, намагаємося зустрічатися там на свята разом, ось такою великою-великою сім'єю, тому ми з ним максимально сімейні.
Це дуже мило, так. <laughs> А скажіть, будь ласка, зараз, звичайно, Україна живе у стані війни. Кожне почуття, кожне добре слово, взагалі все цінується дуже-дуже високо. Як ви гадаєте, чи змінила війна відношення українців до створення родини, от саме зараз?
Я чула багато історій, що, на жаль, на жаль, багато розлучень. Я не знаю, з чим це пов'язано. Просто це просто історія там моїх знайомих. Але моє сприйняття точно змінилося на всі сто. Я, по-перше, дуже пишаюся чоловіками в своїй родині, своїм батьком, який теж одразу пішов в Т Р О, Тамерланом. Бо ми, як жінки, ми ж не знаємо, там, як себе поведе там чоловік, так? Тим паче, що з цим ніколи Не стикалися, і війна, вона е, все міняє. Але наша родина лише стала міцніше, ми почали більше поважати один одного, більше цінувати життя, цінувати кожен день, ось там знаходитися там тут і зараз. Як, як би це банально зараз не звучало, але ми зараз живемо е, просто одним днем і намагаємося його наповнювати максимально якимись позитивними моментами. Я продовжую співати, е, і мені хочеться дуже співати, бо я бачу, що, наприклад, музика, вона підтримує людей в най-, найважчі часи. Я бачу це, е, читаю коментарі завжди е, своїх слухачів. У мене дуже багато нових слухачів. І я дуже радію, тому що е, людям допомагає музика, вона дійсно ось лікує. Як е, в моїй пісні «Пригорни тебе, я буду лікувати». Ось я, так як я співачка і я вмію співати, мені здається, що це е, може допомогти. І тим паче, що я бачу, яка реакція людей. Для мене це дуже важливо.
Справді, музика, вона допомагає, надихає, мотивує, тому ви сьогодні на правильному творчому шляху. І дуже, справді, цікаво з, з кожним разом чути більше, більше нових українських творів, пісень. Це, справді, дуже приємно чути. Ну і наостанок, будь ласка, як ми казали, День сім'ї. Що б ви побажали українським родинам? Можливо, щось порадити їм?
В першу чергу це, звичайно, триматися, підтримувати, намагатися позитивний стан, не дивлячись на те, що ми е, біля телевізорів і біля телеграм, в телеграм-каналах сидимо всі, е, спостерігаємо за тим, що відбувається, де я е, теж завжди спостерігаю, що на Дніпровщині е, відбувається. Ми все, все, все абсолютно монитуємо. От, і а, хочеться просто побажати триматися, тому що я вірю, що дуже-дуже скоро перемога. Зараз нашим хлопцям і дівчатам максимально важко. Зараз ідуть, ми знаємо, що запеклі бої. І я вірю, що е, ми дуже скоро переможемо. Найголовніше це, знаєте, як е, казали, психологічно візуалізувати, як ми вже святкуємо перемогу. І, можливо, ось ця візуалізація, вона нас якраз прискорить ось цей, цей момент. Прискорить цей момент, звичайно, треба допомагати армії, донатити. Зараз кожен, кож, в кожній сім'ї є військова людина. І тому е, ми можемо зробити це лише самі, лише своїми руками. І зрозуміло, що людям зараз важко, не у всіх є кошти, не вистачає, і війна вона все змінила в наших життях. Але е, Потрошку, потрошки, потрошку, і я думаю, що все в нас вийде, тому що ми дійсно а, стали цінувати більше Україну, українську мову, наших людей. Ми е, стали більш, е, скажімо так, міцнішими і е, поважати, поважати свою країну і свою мову.
Дуже круто, взагалі, так.
Дуже гарні слова, так.
Ми приєднуємося до кожного вашого слова. І, до речі, я знаю людей, які донатять по дві, по п'ять гривень. І, як кажуть люди, які організовують збори, цих людей багато.
Кожна важлива.
І це дуже круто. Зрозуміло, що не кожен там може там тисячу, десять чи двадцять дати. Але наскільки приємно отримувати потрошку, потрошку грошей і на них щось купляти хлопців. І хлопці завдяки цій підтримці наближають нашу перемогу. Тому візуалізуємо її щодня і обов'язково віримо, що скоро вона настане. Дуже вам дякуємо.
І, звичайно, хочеться сказати, друзі, пригортайтеся один до одного, до своїх коханих і людей.
Обов'язково. Сьогодні будемо саме цим і займатися. Ми дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ранкового годинника і будемо раді, звичайно, бачити вас у нашій студії.
Нагадаю, що з нами була українська співачка Alena Omargalieva. А зараз тепер давай подивимось кліп і послухаємо нову пісню «Пригорни».
До себе пригорни, ей, витру заплакані очі. Забери, забери мене, вірю біль, скоро біль мене, тебе я буду лікувати. Я загою всі рани, що так глибоко у душі, тебе я буду цілувати. Я так давно про тебе мрію, веди мене за небо край. Ти мій герой, моя надія, ми побудуєм спільний рай. До себе пригорни, витру заплакані очі. Це мої сльози дівочі, мріють про тебе щоночі. Забери, забери мене, знову ніч, наша ніч мене, прошу мене не відпускати. Так потрібен лиш ти один, маю я тисячі причин, лиш одного тебе кохати. Я так давно про тебе мрію, веди мене за небо край.
Ти мій герой, моя надія, ми побудуєм спільний рай. До себе пригорни, витру заплакані очі, це мої сльози дівочі, мріють про тебе щоночі.
Дуже гарний кліп, і як пані Альона говорила, що ми ем, помітимо ці красоти Львова, Львівської області, так, справді дуже гарний ліс.
Так, і ми їх дійсно помітили.
І знаєш, як приємно чути, коли жінка співає про свого чоловіка «Ти мій герой, моя надія». Це дуже круто.
А ми тепер знаємо, що він десять років скидав їй <laughs> пісні, які присвячували чоловікам жінки. десять років натякав і зрештою.
Ти уявляєш?
Ну, за таку пісню можна було почекати десять років, вона дуже класна.